Е, ну, по-перше, як ваші відчуття, що буде до виборів, буде загострювати ситуацію? Це все, що відбувається кожного ранку, кожної ночі, якісь такі дуже е, тривожні повідомлення зі східних і південних областей України.
Ну, відчуття, звісно, не найкращі. І справді от, тривога, вона хронічна вже тепер в нашому суспільстві. Так само стосується всіх людей, хто цікавиться даними питаннями або не може не цікавитись, не може собі дозволити не дивитися новини, не може собі дозволити десь лягти на дно і, і перечекати. Звісно, що це, це все дуже тривожно. І попри те, що начебто українські силові структури почали активні дії, такої твердої впевненості у благополучному завершенні цих всіх операцій поки що немає, бо нема такого відчуття, що настав перелом. І от нещодавні події в Одесі, коли замість міліції і силовиків антитерористичну операцію проводили, взяли на себе якби звичайні прості громадяни, в хорошому сенсі обивателі Одеси, це ну, підкреслює, що держава, на превеликий жаль, на сьогоднішній день державні структури, державні органи з цим процесом не справляються, і деякі громадяни беруть на себе цю ініціативу. Інша справа, чим це все може в результаті закінчитись. Поки що, ще раз повторюю, такої впевненості в тому, що настав перелом, поки що немає.
Ви сказали про активні дії, активну цю фазу антитерористичної операції, а учора у своєму Фейсбуці Дмитро Тимчук, з, ну, керівник Центру воєнно-політичних досліджень, написав, що, ну, я не знаю, це було обурення, не обурення, він написав, що антикерів... керівництво антитерористичної цієї операції не перебуває в зоні її проведення, і коли воно не там, то активності ніякої немає. Як тільки тоді ця активність, яку ми спостерігали на вихідних, це було причиною того, що всі керівники перебували там на місці. Як тільки вони звідти поїхали, одразу все зупинилося. Ми бачили, Краматорськ покинули, ще там, ну, в чому причина?
Ну, я, я читав це повідомлення в Фейсбуку. Ну, в принципі, як репортаж, так би мовити, з місця подій, це, це цікаво, але щоб оцінити причини і наслідки цього, то треба мати, очевидно, більше інформації, з якою метою це було зроблено, можливо, це певні якісь маневри. Знову ж таки, з метою когось кудись заманити, чи виманити, чи випустити, дати можливість відійти і покинути ці цю, цю територію. От. Про це ми дізнаємось пізніше. Ми можемо зараз, так би мовити, критикувати, але ми, ми повинні розуміти, що ще фаза не закінчилася, операція не закінчилася, і судити про її успішність може, можна буде е, лише після її завершення.
Які ви вважаєте успіхи є? Тобто, хотілося б перепитати, ви, ну, це може бути частиною якогось плану, тобто призупинення дій активних,
Може бути. Ну, це різні фази, вони можуть мати свій темп, якісь свої тактичні цілі переслідувати. Ну, я знову ж повторю, дати можливість просто вийти цим людям, якимось, які там воюють, і не воювати більше.
ну, про які нам не, не повідомляють.
Можливо, навіть так.
Що ви вважаєте успіхом антитерористичної операції, що вже досягнуто?
Ну, успіх. Успіх те, що вона почалася, ну, перш, перш за все, я би сказав, головним успіхом це став контроль над телевізійною вишкою. Бо це контроль над інформаційним простором. Бо це той, той, та важлив, найважливіша стратегічна ціль, яку втратила держава Україна десь тиждень тому, яку е, от зараз на, на, наприкінці минулого тижня було повернуто і відновлено. Бо головна війна, яка там відбувається, так, звісно, що це справжня війна, там гинуть люди, стріляють, є поранені і таке інше, і вбиті. Але головне поле війни відбувається в, в свідомості людей. Бо ця війна, вона йде за свідомість мешканців так, ну, так званого півдня і сходу України. В даному конкретному випадку йде війна за свідомість мешканців Донбасу. І там головною, так би мовити, зброєю чи головною силою має бути саме телебачення.
А ви думаєте, що щось змінилося після того, як... Ну, тобто люди там і так, мені здається, дивились російські телеканали. Навіть коли українські там були присутні.
Дивилися, то дивилися, але коли українські просто вимкнули, то це означає, просто відрізали, відрізали е, людей, їхню свідомість від, поступ, від доступу до інформації, іншої, ніж російська інформація. Бо Росія веде пропагандистську війну. Її е, телевіз... телебачення є елементами диверсійної операції. Вони не є засобами масової інформації, вони не інформують, вони агітують і, нас... і, і, і е, сіють, так би мовити, страх, смуту, ненависть і, і все інше. Вони підтримують отой негативний емоційний стан місцевого населення, в тому числі, з метою, щоб воно давало якусь до, до підтримку російським диверсантам і їхнім поплічникам в Україні.
Телевізійна вишка – це головна перемога поки що. Що ще можна вважати?
Ну, по-перше, ми побачили картинку активних дій українських військових. Це ті десять блокпостів, які були зачищені довкола Слов'янська. Тобто, наскільки я розумію, в Краматорську і Слов'янську активні, активні дії відбувалися, і там, і там було досягнуто значних успіхів.
Те, що задіяли одразу Нацгвардію, я так розумію, якщо не помиляюсь, там була задіяна саме підрозділ Нацгвардії, створеної не так давно. Це означає, що професійних сил було замало? Чи в чому причина?
Ну, треба розуміти, що Національна гвардія – це ті самі внутрішні війська. Тобто це, це теж люди, які підготовлені для от таких от внутрішніх дій. Я так розумію, що на, на авангарді, так би мовити, цієї операції був спецназ, там різні альфи, омеги, соколи і таке інше. І ес бе ушний, і ем ве дешний, а Національна гвардія, вона вже, так би мовити, підходила для того, щоб контролювати територію, контролювати, встановлювати контроль над вже зайнятими, зайнятою територією, зайнятими блокпостами і не, не дозволяти, ну, так мовити, і охороняти це, бо Нацгвардія – це не штурми, Нацгвардія – це, перш за все, оборона і, і контроль.
Що, наскільки вдасться, як ви думаєте, зберегти цей спокій в Одесі і наскільки вдасться зараз, помінявши керівника одеської міліції на Івана Катеринчука, вдасться тут тримати спокій? Ну, тому що ми розуміємо, що багато що залежить від міліції. Ми бачили, як діяли правоохоронці другого травня, що вони там стояли спинами до, атакуючи до людей зі зброєю і захищали їх від футбольних фанатів. Тепер, коли поміняли керівника, що зміниться?
Ну, знаєте, ситуація в Одесі є і буде залишатися тривожною, бо мало поміняти керівника. Проблема навіть в міліції також, звичайно, проблема, але не але це, так би мовити, ну, один із випадків, який підтверджує правило, бо не лише міліція на російському боці або пасивна, вся правляча політична, економічна еліта Одеси, майже вся, вона є проросійською, і вона під, піддається корумпуванню дуже легко з російського боку. Вона боїться якихось репресій з боку вже тепер революційної чи постреволюційної київської влади. Вони бояться відповідальності за ті речі, які вони робили і скоювали під час режиму Януковича, в тому числі злочини і економічні, корупційні, там, кримінальні і таке інше. Вони бояться помсти, і вони бачать захист, у, захист від цієї помсти в особі Путіна, в особі російського керівництва, яке їм може це надати. І міліція є лише таким от, якби, поодиноким, одним випадком, який підтверджує це правило. Проблема більша, ніж міліція. Проблема в одеських елітах. І звісно, що тут є величезні кадрові промахи київської влади, коли вони призначали і керівника області, я маю на увазі голову обладміністрації, керівника міліції, керівників інших силових структур, там правових, прокуратури і таке інше, не, не таких, от, так би мовити, сильних і матьорих, що називається, професіоналів, а просто лояльних до своєї якоїсь партії в Києві чи якогось угрупування всередині цієї партії людей. Тобто це в тому числі і призвело і спричинило от такі от прояви що ми маємо на сьогоднішній день дуже тривожну ситуацію в Одесі. Не відбулося перелому, насправді. От, і...
Що можна зробити з цими елітами? Що потрібно зробити, щоб, щоб це змінилося?
Ну, от вчора, наскільки я розумію, прем'єр-міністр їздив в Одесу, Яценюк їздив в Одесу розмовляти з елітами. І я думаю, що успіху цей візит не приніс, бо розмовляти з елітами немає сенсу. Я вже сказав, чому. Можна їм все, що завгодно обіцяти, можна їх, їх заспокоювати, але вони себе краще знають, ніж, ніж ми. І вони не будуть активно виступати на українському боці. Говорити потрібно з людьми і робити треба опору з того громадянського суспільства, яке заворушилося в Одесі, яке готове, ризикуючи власним життям, захищати своє рідне місто. От з ними потрібно працювати. Києву, перш за все, бо і треба розуміти, що Одеса – це Україна, і там живуть українці, там живуть дуже багато громадян, лояльних до української держави і до цілісності України. На них потрібно робити ставку, опору, потрібно робити е, такі батальйони, як у Дніпропетровську, наприклад, ну, такий якийсь батальйон «Чорноморець», начебто почали робити, але тільки вчора, і це час втрачено, це треба було робити е, ну, місяць тому. І мали би іншу ситуацію в Одесі. Плюс в Одесі є військові українські, достатньо лояльно настроєні до, е, до України, і їхній ресурс так само потрібно зараз задіювати в Одесі, поки ще там не почалися ще гірші процеси, ніж вже були позавчора.
Готові люди, мешканці Одеси, бути активнішими на захисті цієї украї... української держави, ніж ми бачимо це в Луганську, в Донецьку?
Ну, ми
Вони суттєво відрізняються активністю своєю, маю на увазі.
суттєво, суттєво, суттєво відрізняються, бо о, там, де ми бачили в Донецьку виступи, так би мовити, українських, ну, молоді насамперед, патріотів України, то їх, їх били битами, і вони не могли себе захистити, вони, їх було мало, достатньо мало на цих демонстраціях. В Одесі ми побачили, що цих людей є достатньо багато, принаймні не менше, ніж так званих колорадів. Да? Тобто вони здатні за себе постояти, здатні дати відсіч. І це якраз, я не кажу, що там вся Одеса така активна. Звісно, завжди, так само і в Києві, до речі, було. Більшість була достатньо пасивною. Вона може співчувати, допомагати, але фізично протистояти не буде. От, ну, в Одесі десь така, можливо, якась динамічна рівновага серед оцих активної чи мобілізованої частини суспільства. Тому Україні і Києву потрібно надати всіляку допомогу саме, саме цій частині, проукраїнській частині громадянського суспільства Одеси.
Ми чули інформацію про те, що там щось відбувається із російською армією, це передислокації авіації військової.
Що ніби Росія готує щось. Наскільки Росія буде активно, ну, ми розуміємо, що очевидно, варто чекати якихось дуже активних дій там в східних регіонах. Наскільки е, південні регіони, от саме Одесу, бачачи, що там є спротив, Росія готова відстояти?
Ну, знаєте, з, з самого початку було дуже багато версій і гіпотез про плани росіян, і говорили про з'єднання там Криму з Придністров'ям по суходолу, відповідно, з'єднання Придністров'я з російською територією по суходолу. Але не, не Придністров'я було головною ціллю. Головною ціллю в цих планах завжди була Одеса, бо вона є стратегічно важливим пунктом в усіх відносинах. Це центр, так би мовити, всього регіону. І, і е, дуже довго там от російська, російська агентура була законсервована або е, тихо очікувала. Очевидно, це було пов'язано з тим, що не, не наступало такої жорсткої, чіткої команди з Москви, бо поки Москва розбиралася, Росія розбиралася спочатку з Кримом, зараз не завершила ще з Донбасом. Але в Одесі такі закладки також є, також є диверсійні, якби, групи і підготовлені, озброєні, є зброя, як ми це вже все бачили, і таке інше. Буде це все, звичайно, на совісті російського керівництва. Чи буде віддано наказ цим людям, цим російським диверсантам, їхнім поплічникам чи посіпакам, як в одному українському мультику було перекладено. У мене такий фільм був «Нікчемний я», і там були такі жовтенькі істотки, їх називали посіпаки.
Так, посіпаки.
Дітям то дуже, дуже подобалось, це слово, воно цікаве, але в даному випадку громадяни України, які є, от, допомагають російським диверсантам, вони можуть бути названі посіпаками в поганому сенсі цього слова, не в мультиплікаційному. І, звісно, це все буде, ну, якщо Росія піде далі, російське керівництво піде далі і буде розбирати Україну на запчастини, то після Донбасу має настати черга Одеси, це правда.
А після Одеси, <laughs> чия черга?
Київ, Київ, Львів.
Ми чули, була ось ця заява луганського народного, знову ж таки, голови цього, який казав, що...
А чому ви його називаєте народним головою?
Ну, я в лапках маю на увазі їхній цей
Навіть коли ви берете в лапки, то ви все одно тиражуєте те, що він хотів сказати.
головного терориста Луганщини, е- який казав, що наша ціль Київ. Кримські, в Криму ці е- заявляли, що, що це теж головна ціль Київ. Наскільки ці заяви можуть бути е- озвученням думок Путіна?
Ну, якщо це і не безпосередня вказівка російського керівництва, не думаю, що Путін особисто з цим диверсантом, чи посіпакою диверсантів спілкується. Думаю, що є якісь певні зв'язкові, які могли йому написати текст, який він прочитав. Але може бути і інакше, він просто вгадує думки свого господаря, намагається вислужитися. Але те, що Київ також є метою цієї диверсійної операції, ну, тут сумніватися не варто. Не, не, варто, не, не треба думати, що ми в Києві можемо відсидітися і все найгірше, у, що в нас було, воно вже у нас в минулому і нам можна розслабитись. Це все, на превеликий жаль, не так. І не можна здавати жодного сантиметру української території, бо це буде початком ну, розвалу всього, всього цього організму, всього, всієї держави. І зупиниться агресор лише там, де його зупинять силою зброї.
Ви думаєте, ворожі сили в Києві вже є зараз? В інших центральних областях України, в Києві, той, хто готовий зсередини під...
Ну, принаймні, люди, які постачають інформацію російській розвідці, і в тому числі військовій розвідці, вони були, є і залишаються.
Що з Харковом? Якось там усе затихло, ну, порівняно з тим, що зараз відбувається в Одесі, в, в інших регіонах.
Харків дуже цікавий феномен Кернеса цього, так, мера Харкова, який спочатку був начебто на вірним служакою сім'ї Януковича, а тут раптом вирішив ці процеси не поглиблювати, а стримувати у Харкові. І була велика небезпека, що після, після замаху на, на Кернеса там почнуться ті ж самі процеси, що в Харкові. Але чомусь, на, я не знаю чому, чомусь ці процеси не почались. Можливо, люди просто злякалися такого, ну, власне, це замах на вбивство, і Кернес достатньо популярна фігура серед харківських виборців, особливо простих людей, обивателів, як в хорошому сенсі цього слова, виборців, зрештою, вони цінують його як певного господарника, і замах на його життя – це замах на ну, таке благополуччя Харкова, так би мовити. На... Я думаю, що це, ну, в якійсь мірі психологічно, так би мовити, привело в ступ, в ступор якийсь і тих, хто готував ці напади, і людей, які якби не очікували такого повороту подій, але не будуть підтримувати, так би мовити, агресії, не готові до активних дій.
До, до...
Те саме зараз в Одесі. Люди шоковані, дуже багато міфів поширюється там про якихось, якоїсь неправди, то про пропаганди, що там якийсь правий сектор спалив якихось там людей з цими лентами. Все насправді якби інакше, але проблема в Одесі та сама, що і в Донбасі. Люди значною мірою користуються джерелами інформації або російськими, раніше протягом довгого часу, або там є дуже багато місцевих маленьких невеличких телекомпаній, які ну, конкурують між собою, вони не виживають економічно, але є суто такими політичними проектами, які підтримують своїх, своїх власників, якихось великих бізнесменів, які йдуть в політику в Одесі. І вони, на превеликий жаль, дуже довгий час обробляли населення Одеси, Одеського регіону в такому проросійському ключі, в проросійському напрямку. Ми знаємо Ігора Маркова, його телеканал А Т В, наприклад, який просто був жупелом російської шовіністичної пропаганди. Я там одного разу був, і я можу, ну, був в якості гостя. Я ну, спостерігав за тим, що відбувається в ефірі, кого запрошують, хто туди дзвонить, хто додзвонює, які питання задаються, і так, яка позиція редакції і таке інше.
Як би ви оцінили дії і зміну політиків українських, керівництва цієї влади нинішньої тимчасової, якщо розглядати це в перспективі, ну, маю на увазі від того, коли це все почалося, і до тепер, якимось чином змінилися? Якась акселерація відбулася?
Ну, мені важко судити, я з ними особисто не спілкуюся, що в них змінилося, але е,
Тим краще, відсторонений погляд.
відсторонено якихось кардинальних змін я не спостерігаю. Була, е, була недооцінка небезпеки, стратегічний, це була стратегічна помилка, недооцінка російської загрози. Хоча е, я переконаний, що вони мали цю інформацію, їм про це говорили і не одна людина, просто люди просто не хотіли вірити в погані варіанти. Саме з цим я пов'язую здачу Криму. Саме з цим я пов'язую те, що дуже несерйозно поставилися до дати проведення президентських виборів. Її після того, як почалася Кримська операція, і вже можна було прогнозувати продовження її на Донбасі і далі, треба було стискати період виборчої кампанії, бо від тих двох місяців, яких ми все одно не живемо виборчою кампанією, ми живемо війною, інформаційно, емоційно і таке інше. Ці е, процедури можна було би завершити вже, можливо, навіть на, на, наприкінці травня, е, квітня, внісши, на місяць скоротити виборчу кампанію, внісши необхідні зміни до законодавства. І, і нічого би не змінилося, і люди би це підтримали насправді, і на легітимності би це не позначилось. Не зробили таких стратегічних е, кроків. Хоча росіяни, якщо ви пам'ятаєте, в Криму тричі змінювали дату референдуму.
Референдум.
Та? Тому вони, вони стискали, а наші не реагували, бо вони не вірили в те, що це все якби відбувається. Хтось не вірив, хтось знав, не хотів реагувати. Знаєте, дуже багато зараз підозр серед, в експертному середовищі, і не тільки в експертному, серед громадян, що хтось все це свідомо зливає, хтось все це веде до, до поразки, до, ну, фактично хтось є зрадником. І про цього хтось багато хто догадується, ніхто вголос поки що не говорить, але я думаю, що після завершення президентської кампанії відбудеться розбір і розслідування дій українських посадовців, які вони, що вони робили і чого вони не робили тоді, коли потрібно було реагувати. І звісно, що люди...
І знову ж таки, це буде результати будуть залежати від того, хто переможе.
Очевидно, від цього теж, але від цього ще залежатиме, чи будуть, чи буде взагалі розслідування.
Взагалі.
А, і що хотіла запитати про референдум, і це трошки за, за, якось затихло це все з референдумом у східних областях. Це тому, що немає підтримки, я зрозуміла.
Я так розумію, що, я так розумію, що вони не можуть це технологічно провести. Тобто вони не... Вони захоплювали оці от адміністративні будівлі з метою, ну, там, повісити прапор, це так би орган влади, символічно дуже важливо, але технологічно це мали би бути виборчі дільниці.
Угу.
А кожен дитсадок не, не, не захопиш, чи школу, чи лікарню, де часом теж ці виборчі дільниці треба, треба організовувати.
Ну так, це фізично неможливо дільниці.
І оскільки почалися активні бойові дії, загинули, знову ж таки, повторю, на превеликий жаль, загинули люди, і немало людей, і це в тому числі і місцеві люди, і з обох боків, то тут, так би мовити, не до референдуму. Плюс починається, так би мовити, усвідомлення серед працюючих людей, тих же самих шахтарів, що цей референдум їм на шкоду, на шкоду економіці. Це вся, взагалі вся ідея сепаратизму, так званого сепаратизму, теж, до речі, неправильне слово, яке ми застосовуємо до, до цих людей. Сепаратисти, вони сепарувати означає відокремити щось, але метою цих людей не є відокремлення Донбасу в щось самостійне, незалежне і самодостатнє. Ні, це відокремлення відразу проголошується з метою приєднання до Росії.
Приєднання.
Це не є сепаратизм. Ну, ще якось можна назвати колаборантством або пособничеством окупанту. Так, але це не, не, ну, не той сепаратизм в юридичному сенсі.
Гаразд, неможливо провести референдум, а чи можливо провести, чи будуть у нас якісь території, в яких неможливо проголосувати буде на президентських виборах, які просто ці дільниці, округи, можливо, цілі випадуть із...
Ну, в російській стратегії це важливий елемент недопущення, недопущення проведення президентських виборів і легітимного формування нової української влади, бо це буде вже, так би мовити, розцінено як точка, маятник відхилиться від дестабілізації в бік стабілізації. Нова влада має, матиме всі, від неї чекатимуть, що вона буде стабілізує ситуацію, наведе порядок в тих, не в усій країні, але, зокрема, і в тих конкретних регіонах. Тому російські диверсанти, їхні посіпаки будуть намагатися зірвати голосування в якихось дільницях, можливо, регіонах. Але я не думаю, що цього потрібно боятися. Звичайно, по-хорошому, якби по-правильному, треба було би в цих регіонах оголошувати надзвичайний стан, якесь пряме президентське правління і не боятися цього. Але страх,
Але це, це означало би, що там неможливо провести вибори взагалі, так?
ну, не означало би, що взагалі, ну, юри, якщо юридичний стан надзвичайного стану, то неможливо було би, так.
Голосування.
І тому я думаю, що це, це власне не робиться. Думаю, що ціна може бути велика. Просто потрібно було змінити законодавство і Там є, здається, зараз норма, що якщо десять відсотків виборчих дільниць не беруть участі, то тоді вони не, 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 не рахуються.
Угу.
Але це, це все в руках українського парламенту і президента. Ці всі... Ну, я, по-перше, думаю, що десяти не буде. Хоча Донбас – це п'ять, п'ять мільйонів разом з Луганщиною виборців, навіть більше. Десь би пройшли, десь би не пройшли ці вибори. Я думаю, що і так все одно будуть диверсії, будуть спроби залякати, не ходіть на, на виборчі дільниці там і таке інше.
Ну, зараз уже є заклики, чи вдасться якось охороняти ці дільниці і людей, які туди захочуть прийти.
Ну, от це і було довгий час предметом переговорів української влади з місцевими елітами. Вони думали, дуже довго думають, що місцеві еліти, з ними можна домовитися, зокрема про це, бо в них так само є кандидати, там, кого підтримує Ахметов, кого підтримує ще хтось там на, на Сході. Але ми бачимо, що немає сенсу, неможливо з ними про це домовитись, бо, по-перше, вони не, не, не бачать в цьому свого власного інтересу поки що, а по-друге, не, не зовсім, не, не лише вони керують процесами, бо російські диверсанти є російські диверсанти, і домовлятися з Ахметовим про цього, якби, стрілка Гіркіна немає жодного сенсу.
Добре, дякую вам дуже. Володимир Горбач, політичний аналітик Інституту євроатлантичного співробітництва, був у нас в гостях.